Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священник Олексій. Що робити з свяченою водою, якій багато років? На вона чого стоїть багато років? Пити! Водичку що роблять? Воду п'ють, вода то життя. Христос каже, Я є джерело живої води. І якщо взяти в загальному, кожна водичка, яка в нас є, чи то вона обмолит вона благословена, велика Гісман на водохреща, коли ми святкуємо День Богоявлення. Бачите, та вода, кажуть, що срібним хрестом не хрестить воду. А де той срібний хрест? Кого є? У мене особисто я дерев'яним. Але за молитвою молекули води змінюються, і дух Святий її освячує, вона стоїть по 10 літ. Що з нею робити? Випити? що з нею робити? Вона є, як би сказати, благословена, насілення душі й тіла, а не такого, щоб вона стояла в шафах. Посвятили водичку, випили. Зараз кажете, а де в Біблії написано про посвячення води. Христос хрестився в Йордані, але з Йордану води зага не п'ють, вона дуже брудна. А ту водичку, що ми в церкві обмолитвували, то ми її п'ємо. І тому не чіпляється до слів, будьте здорові і живіть по Євангелії. Бог не буде питався, чи ви пили свячену воду, чи не буде. Питав. Бог буде питався, як прожили ми. Все, з Богом.